Ціла армія, понад сімдесят тисяч вояків. Стільки озброєних росіян було задіяно під час анексії Криму два роки тому.
Загальна чисельність силових структур, які були розгорнуті на той період в Південному військовому окрузі, склала сімдесят три тисячі осіб. З них дванадцять тисяч військовослужбовців, решта – це співробітники Ем Ве Ес, Еф Ес Бе, Ем Ен Ес та інших силових структур. У реальності саме ця група була використана для проведення окупації та анексії Криму.
Ці дані вперше оприлюднили сьогодні на засіданні Комітету з питань нацбезпеки і оборони. Розсекретили стенограму засідання від двадцять восьмого лютого чотирнадцятого року. Фактично тоді й вирішувалося, воювати за Крим чи ні.
Кримське угруповання військ було переведене у вищій ступені бойової готовності, і воно було готове до застосування.
Виявляється, воювати з десятками тисяч російських спецслужбовців, які пройшли вишкіл у гарячих точках Росії, тільки п'ять тисяч з українських військових можна було перекинути на захист Криму.
Їх можемо кинути в Крим, але це не вирішить проблеми Крима. Ми їх там просто покладемо. А що робити з тисячами кілометрів кордону та підготовкою Росії до вторгнення?
Ніби саме тому й було прийнято політичне рішення домовлятися. Адже у разі військового відпору Путін неминуче вирушив на Київ.
Ота танкова, та батальйонна тактична група, це п'ятдесят танків і біля двохсот Б М П Б Т Рів, отримала команду при підтримці отої авіації, про яку нам говорили, да, іти на Київ. Щоб було зрозуміло, це три-три з половиною години.
Незабаром вже друга річниця захоплення Росією Криму. А кримчани, здається, тільки зараз зрозуміли, навіщо Кремлю була та окупація. Обіцянки перетворити Крим на всеросійську здравницю виявилися, як завжди, обманом. Насправді півострів перетворили у найбільшу російську військову базу. Ісконна руська земля була потрібна росіянам лише для того, щоб зменшити швидкість підльоту ядерних ракет до європейських столиць та Туреччини. Та про всяк випадок підготувати собі плацдарм для нападу на Україну з півдня. Чи готова українська влада до можливої кримської війни через два роки після анексії півострову? І хто боронить наші південні кордони зараз? Дивимося далі.
У штабі цивільного корпусу батальйону «Азов» мерехтить світло.
Ну вот получается Чонгар, вот поселок Чонгар, вот здесь мы находимся. То есть до границы с оккупантами здесь э, три-четыре километра. Mm-hmm. То есть совсем близко. Mm-hmm. Можно с автомата дострелить, если постараться.
Його лідер, кримчанин Стас Краснов, розповідає про небезпеку на кордоні з Кримом.
Вот мы в таком, на самом деле, опасном месте находимся. Видите, если здесь начнется атака э, со стороны оккупантов сюда, э, то здесь отступать будет практически невозможно. Поэтому мы здесь готовимся к обороне. Здесь у нас окопы, Но мы не тешим себя иллюзиями, думаем, что вероятность э, нападения, она существует и вполне реальная.
Наскільки вірогідний напад із Криму? Про це військові суперечки точаться вже другий рік. Поки ж активіст Краснов переконує, Чонгар під надійною охороною.
Да, мы всегда готовы, конечно.
Тим паче, захисники живуть впритул до контрольно-пропускного пункту.
Ребята наши, они на передовой будут защищать, а мы будем стараться в середине, ну, нашей страны защищать Украину.
Я же здесь не просто так стою.
Відтоді, як Росія анексувала Крим, ка пе пе «Чонгар» кардинально змінився. Замість виру торгівлі та ринків тут справжня передова охорони півострова. Чужинців тут не люблять, а раптом шпигун. Тільки для грошей роблять виняток.
Вот наш палаточный городок, здесь живут наши ребята. Так вот мы устроились.
Евеліна на блокаді з перших днів і налаштована залишатися до перемоги.
Ну, никто крім нас, никто крім нас, потому что Крым – это наш дом, это наш единственный дом, у нас другого просто нет.
Попри зовнішнє затишшя, тут ведеться активна робота із повернення Криму. Завісу таємниці нам погоджується привідкрити ідейний натхненник блокади Ленур Іслямов.
То, что нам турки прислали, это вот э, первая партия, которая была такая полугражданская, пол такая, а это уже вот эта вот военная, по нанотехнологиям сделана.
Що ж це за форма і для кого вона призначена? Виявляється, блокада Криму міняє формат і створює нове об'єднання «Аскер», що у перекладі з кримсько-татарської означає «воїн».
Аскер – это гражданское объединение, которое будет на ка пэ вэ раз стоять и, естественно, будет заниматься общественной безопасностью, общественным правопорядком внутри Геническа, Херсонской области, всей, туда, где будет необходимо местной милиции, местной полиции сейчас уже нас каким-то образом там делегировать.
Якщо раніше блокадники перекривали дороги і боролися з контрабандою, то тепер вони посилюють свої позиції і створюють перший кримсько-татарський батальйон.
Батальон имени Номана Челебиджихана – это наш первый председатель Меджлиса. И с его именем, вот с его шевронами, видите, вот тут на, на мне э, его имя, мы хотим вернуться в Крым и создать вот э, теперь уже новейшую историю, которую, в которой мы сейчас находимся, крымско-татарскую, в которой будет уже батальон имени Номана Челебиджихана, и что под его именем крымские татары вернут Крым.
Нове військове формування буде офіційним. У нього вже навіть є керівництво.
Это первый крымско-татарский батальон. Сейчас пока идет подготовка кадров, будут проходиться определенные учения, люди будут получать определенные навыки. Часть какая-то зайдет под Збройные силы Украины, под ВСУ, часть будет под Национальной гвардией. И будут выполнять поставленные задачи так же, как остальные войсковые подразделения, находящиеся на территории Украины.
Українська армія все глибше окопується на кордоні з Кримом, адже наміри росіян аж ніяк не мирні. По ту сторону блокади вони стягують військову техніку і солдат. На щастя, нам є кого їм протиставити.
Ну что, проведете нам экскурсию по своему расположению?
Да, конечно, проходите.
Как тебя зовут? Разом із прикордонниками та кримськими татарами спокій на Чонгарі забезпечують і бійці полку «Азов».
У нас есть тоже две малышки, Элечки. Они нас тоже не подводят, постоянно катают нас. Мы на них патрулируем, везде выезжаем.
Азовці прийшли сюди майже півроку тому на підмогу цивільному корпусу, щоб спільними діями тримати тутешню ситуацію під контролем.
Более, так сказать, расширение, чтобы успевать все делать.
Але з початку року напруга збільшилася, зокрема у сусідньому Генічеську. Невідомі стали псувати українську символіку. На додачу з'явилася інформація, що сюди завезли мільйони для підтримки місцевих сепаратистів. І настрої у селах справді неоднозначні.
Ну, нам надо вместе быть, нам не надо Европа, а нам надо Крым.
У зв'язку з цим у найближчих місцях полк «Азов» запровадив нічне патрулювання, на одне з яких вдалося потрапити і грошам.
Полностью смотрим, чтобы нигде как бы ничего такого не происходило.
Разом із хлопцями об'їжджаємо темні вулиці Генічеська, натрапляємо на підозріле збіговисько. Побачивши патрульну машину, люди розбігаються в різні боки. На щастя, конфліктів вдалося уникнути. Після рейду по кафе та барах міста азовці повертаються додому. Спокійної ночі. Отже, блокада не просто продовжується, вона набирає обертів. І Крим буде українським, обіцяють бійці.
Крым вернем после Донбасса. Не все сразу, всему свое время.
Як тільки, так зразу.